І існує таке поняття прояви варикозної хвороби як телеангіоектазії. Складне слово, але простіше його зрозуміти як просто венозні сітки. Англійською це spider veins, тобто павутинки. Венозні павутинки на ногах. Від них насправді можна позбутися. І виконується це амбулаторно. Виконується це протягом там півгодини, години. Для цього просто потрібно прийти. Для цього потрібно показати свої ноги. Ми можемо підібрати методику видалення. Швидше за все, якщо говорити про мій випадок, то це буде склеротерапія, тобто введення косметологічною голкою практично безболісно агресивних речовин з низьким відсотковим вмістом. Це називається препарат, вводиться у вену, і вена закривається. Звісно, красу ми отримуємо не в день маніпуляції, а десь через місяць, через два. Але тим не менш краса з'являється. Пацієнт зазвичай не відчуває важкості в ногах. Пацієнт не скаржиться на набряки. Він повноцінно живе, просто його бентежить естетика. Як часто це можна робити? Чи з'являється знову? Насправді так. Ймовірність того, що це може з'явитися знову, досить велика. Але я спостерігаю пацієнтів іноді по кілька років, і за цей час нічого не з'являється. Фактично це виходить 2-3 купальних сезони, коли ніжки чисті і венок немає. Чи з'явиться ця вена знову? Якщо ця вена зазнала певних змін після введення цього препарату, то насправді вона не з'явиться знову. Вона розсмокчиться, вона точно розсмокчиться. Просто на це знадобиться близько місяця-двох. Якщо венозна сітка дуже малого калібру, якщо, можливо, хтось знає, інсулінова голка має певний діаметр. Так от, якщо венозна сітка в 10 разів тонша, ніж ця голка, то потрапити в неї практично неможливо. Тому я направляю до косметологів, які працюють з лазером. Якщо вена більшого калібру, то видалити її лазером не можна. Застосування гелів і мазей. А справа в тому, що препарати, які мають здатність проникати через шкіру, їх можна перелічити на пальцях. І вплинути на варикозну хворобу гелі та мазі, на жаль, не можуть. Може бути відчуття холоду, прохолоди і приємне таке відчуття з охолодженням кінцівки, шкіри ноги. Але це пов'язано з тим, що часто в цих препаратах є основні компоненти, які не діють так, як регламентує виробник, а саме ментол, евкаліпт. Тому і прохолодно, тому і приємно.